Відтепер будиночок Святого Миколая у Полтаві працює у форматі кав'ярні та значно довше – з 8:30 до 20:30. Тут продають каву, холодні кавові напої та лимонади на будь-який смак, а також гончарні вироби. Усі виручені кошти йдуть у благодійну скриньку на потреби військових. Волонтери Полтавського батальйону небайдужих запрошують полтавців, як і раніше, випікати та приносити печиво тривалого зберігання. Адже, нагадують вони, тільки у червні завдяки акції «Мамине печиво» вдалося зібрати 90 тисяч гривень та придбати військовий автомобіль.
Ми зараз знаходимося в оновленому будиночку Святого Миколая. Всі бачать, що він став зовсім іншим. Це наш новий задум, і ми створили тут кав'ярню, невеличку доброкаву. Звичайно, що всі кошти, які раніше збираються, йдуть на благодійність. Ми продовжуємо цю акцію і запрошуємо полтавців бути небайдужими, доєднуватися, приносити, випікати печиво, як і раніше. Всі кошти, які ми збираємо, вони йдуть на благодійність. І в основному це ремонт автівок або закупівля нових автівок.